Вечір п'ятниці до Харкова прибув груз Західної України. І вже завтра він вирушить до Ізюму, до найбільш потребуючих верств населення. Що ж це за вантаж, дізнавалися наші журналісти.
Проект допомоги населенню України, що постраждало від повномасштабного вторгнення, Фундація «Кластер інновацій суспільства» започаткували ініціативу Helping Hands for Ukraine. Підтримка надається в Херсонській, Донецькій і Харківській областях. Пріоритетом є надання необхідних для виживання речей.
До Харкова прибув груз. Звідки, скажіть, це був вантаж?
Е, Це вантаж приїхав з Польщі, а саме даний вантаж надала е, фундація «Кластер інновацій сполучних», так воно звучить по-польськи. Е, Договір з даною фундацією підписала наша громадська організація, а саме Християнська служба волонтерів. Тобто це організація, яка займається розповсюдженням даного гуманітарного вантажа по всій території України, саме регіонів, де проводяться бойові дії. Ось які це регіони? Це Харківська область, це Донецька область і Херсонська область. Продукти харчування – це готові пакети, продуктовий набір, скажімо так. Потім засоби гігієни для літніх людей, засоби гігієни для жінок, засоби гігієни для дітей. Також це матраси, також це ліки першої необхідності, аптечки, генератори, ліхтарики, павер, павербанки, обігрівачі. Ну ось, ось такий спектр. А, подушки, до речі, також, також матраси, не тільки матраси, а також і подушки, і е, такі теплі пледи саме на зиму.
Продукти харчування, засоби гігієни, дитячий одяг, медикаменти та аптечки екстреної допомоги для цивільного населення.
Це аптечка першої, скажімо, для надання першої допомоги. Таких аптечок приїхала досить велика кількість. Також є ліки першої необхідності, це противозастудні, противовірусні. Воно знаходиться в інших трішечки пакетах. Такі речі передаються як аптечка, так і разом передається з цим набором ліків, тому що тут ви бачите, що тут більше перев'язка. Ось, а вже ліки першої необхідності, вони включають в себе ось уже ці, такі ці чаї, колдрекс, креми спеціальні від ушибів, ну ось таке тощо. Також генератори, також павербенки, ось, да, фонарики, ось такі фонарики можемо показати.
Ось такий фонарик. У випадку, якщо немає світла, ось так він виглядає.
Він а, від акумулятора працює чи батарейок?
Е, акумуляторні батарейки. Ось так він закривається.
Дуже, да, гарно світло.
Да, тобто він гарно світить, він не займає багато місця. Ось також спальні мішки, карімати, матраси також, як ви можете бачити. А, матраси такі досить не товсті, для того, щоб вони не займали багато місця.
Угу.
одинадцять сантиметрів товщина. Тобто, ну, при, при необхідності, якщо немає, скажімо, на чому відпочивати, спати, то ось, ну, гарна, гарний варіант, скажімо так. Також є зимові дитячі куртки. Такі куртки йдуть не одні, йде куртка в комплекті з е, шапкою, е, рукавичками е, і шарфом. Е, ну, ось такі речі. Е, обігрівачі, електрообігрівачі. Такі речі даються по виклику, тобто, якщо є потреба, такі речі надаються.
Підтримку ж зосереджують на найбільш вразливих груп населення, таких як діти, жінки, люди похилого віку і люди з інвалідністю. Так, перед поїздкою до деокупованого міста Харківщини допомогу завозять адресно в центрі Харкова.
Продуктовий наборчик вам.
А это что?
Це памперси. Я думаю, треба вам так, така штука.
Ой, чудесно, спасибо, очень, очень нужно.
Да, то ми тоді зараз ще вам принесемо, бо у нас є.
Давайте ми вам дамо, напевно, дві пачки. У нас ще є. Е, можна.
Если можно, пожалуйста, да.
І я так розумію, що у вас тут дві сім'ї, напевно, живе, так? Да?
Ну, да, да, да.
Дві сім'ї. То ми дамо ще один продуктовий наборчик вам.
Ну, если можно, пожалуйста.
Е, милиці у вас є, бо у нас милиці є, я того і запитую. Ну, костилі я маю на увазі.
Ну да, да, я поняла, что.
Е, да, тут, дивіться, тут медикаменти ще є, такі перша необхідність.
Спасибо большое.
Противозапальні, там різні, ви тут розберетеся.
Спасибо большое.
Е, зараз ми ще памперси візьмемо і ще візьмемо вам ще один продуктовий набор.
Вантаж дістався і Ізюму. На видачу прийшло багато людей. Допомозі щиро раді. У подальшому планують і надалі підтримувати Харківську область. Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.